Доброго вечора. Сьогодні буду пропалювати кукурузку. Зараз проскочу про ній, там в мене тут на горі 5 гектар. А завтра може поїду на низ, на луки. У мене всього посіяно 15 гектар десь кукурузи. Прополю там кислородика, а там через якусь там недільку та зверху карбамідом накрию, може якийсь там сладостів там добавлю. Це все Васильовича, це не моя, трошки в мишийок. Ось городик чистенький такий побризканий. Ось я доїжджаю. Так, ну я зараз заїду, тоді начну покажу. Це цю сторону ще не прополене. А тут я вже пройшов. Таке, де волочок був, де сімочка падалка зійшла, трошки слабувата. А так, в принципі, осталось мені тут круга два. Така собі кукурузка, не скажу, що прямо крута. Ну, пойдет. Тут і удобрення я вкидав кілограм по 70 карбаміда. Може сьогодні ще поїду на луки там. То там покажу, що там за кукурузка, подивитесь.
Семочка вже рядочки ж сходять. Руслан, ти бачиш м'ясо? Опа. Шт. Шт. Кукурузу тире. Та воно ще ж в тому. Ще качанчика нема, він уже. Берізка пішла. В общем, тут закончив пропалювати кукурузку. Сейчас поїду пару гектарчиків на низу там на луках зроблю. Ну, і думаю, буде на сьогодні. Може, тоді завтра вже там дороблю. А тепер дивіться, я переїхав на луки, на кукурузу. Тут уже майже вулочки позакривало. І вона тут десь у коліно вже. Сіяв один день. Удобрення те же саме по 70-80 кг получилося. Обробка, бризкання те же саме. Ну тут луки. Бачите, яка ловка стоїть. Разница, конечно, есть. На горі там і тут на луках.
Вже сонце зайшло, а я полю. Зараз, наверное, в ті гони доходжу і на сьогодні шабаш. Кукуруза тут у мене ДКС-ка. Трохи стовбів у мене тут. Поки покажу ззаді, як воно происходить, повирізаю. Так що не буду вже нічого вам показувати ззаду, як воно происходить. Хто понімав, то понімав. Я зараз все піднімаю, виїжджаю і додому. Бо темніє, а в мене фобія на темноту. А я за все через. Бачу, о, тут я прокосив дорожку собі і вперед. Так що до завтра. Бачите, пропуск один був, навіть на цей, або розпилитель не работав, або то есть, як воно, по краю йшов, видно, стик, неправильно зайшов в стик. Трошки бур'янець. Ну, це тут один рядок там. Я думаю, що це невелика така проблема. За другий день, бо з утра в П'ятихатки їздив. Та з обіду заїхав, пропалюю.
Вже вийшов на клин. Закончую тут вже, заканчую. Полочас. Клин цей закончую, края пройду і, в принципі, з кукурузою все. Прополка буде завершена. Останеться тільки цей. Може, підгорнуть. А ну хто знає, що це за херня? Його ще й гербіциди не беруть, блядь. Є воно такими, якби, п'ятачками такими невеликими. Та що, проходжу вже край і їду додому. Гербіцид його трошки прибиває, а воно потім відходить і. Ну, в смысле, гербіцид це Пріма там і Тітус по кукурузі бризкає його, і така от ось і ситуація виходить.